Сфера комунального господарства завжди була вагомою в житті суспільства. Сьогодні Ж К Г залишається однією з головних сфер, яка забезпечує комфортні умови життя тисячам людей. Житлово-комунальний сектор Прилук представляють шість організацій. Завдяки роботі комунальних підприємств «Прилуки тепловодопостачання», «Послуга», «Прилуки житлобуд», «Міськсвітло», «Муніципальний контроль» та комбінату шкільного харчування «Шкільний» забезпечується чи не вся життєдіяльність міста. Прилучани цілодобово отримують різноманітні послуги. Це, насамперед, тепло і вода в будинках, школах, садочках, лікарнях, освітлені вулиці, догляд за багатоповерхівками, організація харчування дітей, а ще благоустрій, краса і комфорт Прилук. Повсякденність комунальних благ у нашому житті стала настільки звичною, що ми часто не приділяємо уваги тому, як складно забезпечується стабільна робота житлово-комунального господарства, тим паче в умовах сьогодення. У перші дні повномасштабного вторгнення, коли ворог стояв біля Прилук, комунальні підприємства продовжували надавати свої послуги. У переддень професійного свята працівників житлово-комунального господарства і побутового обслуговування населення міський голова Ольга Попенко відвідала кожне підприємство житлово-комунальної сфери, аби особисто подякувати за роботу та привітати почесними грамотами всіх тих, хто робить Прилуки комфортнішими для життя містян. Комунальне підприємство «Прилуки тепловодопостачання» є головною водо- та теплогенеруючою організацією міста. На балансі підприємства знаходяться дев'ятнадцять свердловин та п'ятдесят шість котелень. двісті тридцять п'ять багатоповерхівок стабільно отримує послугу теплопостачання, а водою забезпечене все місто. Більше трьохсот робітників працює на підприємстві, аби всі абоненти мали в оселях тепло та воду. Сергій Ілляшенко, майстер дільниці водопостачання, працює в організації вже двадцять чотири роки. Протягом цього часу чоловік займав різні посади. Говорить, перший робочий день вже й не згадати. Сьогодні Сергій обслуговує свердловини і водонасосні станції. Про послугу, яка надається завдяки його сумлінній роботі, говорить.
Ну, я вважаю, що водопостачання — це взагалі необхідно, без води ж не можна людям бути. Так що я вважаю, що робота необхідна.
Майстер по обслуговуванню газових дільниць Олег Дядченко забезпечує оселі прилучан теплом. Саме він двадцять четвертого лютого залишався на робочому місці. Про своє рішення говорить.
На той момент ну, як, ну, нікуди не їхали, бо ну, треба було, переживали за населення, тому що треба забезпечити населення якісною, якісними послугами, щоб було тепло, вода.
Слюсар по обслуговуванню котелень Сергій Німковський вважає свою роботу надважливою. Говорить, найприємніше в його праці –
Людська благодарність.
комунальне підприємство «Послуга» відповідає за чистоту всього міста. вісімдесят шість працівників організації забезпечують вчасний вивіз сміття, прибирання прибордюрних, зелених та паркових зон, доглядають і за станом автобусних зупинок. Працівники підприємства щоденно обслуговують майже двадцять дві тисячі абонентів, залучають і спецтехніку. Автопарк «Послуги» налічує двадцять дві одиниці.
Один з водіїв, Ігор Кулик, працює на екскаваторі вже рік. Щоденна праця чоловіка має незмінну мету.
Працюю на цій посаді заради нашого міста, щоб було місто наше чисте.
Майже два роки Андрій Пугач працює на сміттєвозі. Розповідає, найприємніше отримувати слова вдячності за свою роботу.
Проезжаем по улицам, ну вот, собираем мусор, люди говорят спасибо.
Комунальне підприємство «Прилуки Житлобуд» надає послуги з утримання будинків, споруд та прибудинкових територій. Майже дев'яносто працівників організації обслуговує двісті дев'ять багатоповерхівок. Комфортні та чисті під'їзди, прибрані території біля будинків. Все це забезпечує «Прилуки Житлобуд». Головний інженер комунального підприємства Ростислав Татусь розпочинав працювати в організації майстром дільниці. За чотири роки роботи «Прилуки Житлобуд» стало невід'ємною частиною життя Ростислава.
Це те, чим я на сьогодні живу, те, що мені надає наснаги в житті. Наша організація працює заради того, щоб у мешканців нашого міста завжди двадцять чотири години в сутках було водопостачання, працювали комунікації, опалювалися квартири, щоб їм було комфортно. Ну, оце все те, що, з чого складається наша робота.
вісімнадцять років Алла Ширина забезпечує чистоту багатоповерхівок, що знаходяться у мікрорайоні М'ятнодослідної станції. Щоранку ця тендітна жінка першою зустрічає жителів багатоквартирних будинків. Говорить, її працю цінують всі.
За вісімнадцять років ніхто не жалувався, і жильці мене всі знають. Е, Поважають, е, м, общаємося ми, дружимо.
Комунальне підприємство «Міськсвітло» обслуговує двісті шістдесят кілометрів мереж зовнішнього освітлення, а це шість з половиною тисяч ліхтарів, тринадцять світлофорних об'єктів та сорок п'ять розподільчих щитів. Також працівники підприємства встановлюють та поновлюють дорожні знаки, виконують роботи і по утриманню зелених насаджень та догляду за ними, зрізають сухостійні дерева. Війна внесла свої корективи в роботу і цього підприємства. Сьогодні працівники організації активно відновлюють вуличне освітлення після довготривалого періоду світломаскування та блекаутів. Електромонтер Михайло Середа вже двадцять три роки забезпечує роботу зовнішнього освітлення міста. Про свою багаторічну працю говорить впевнено.
Це мій обов'язок виконувати роботу, освітлювати вулиці. Це мій обов'язок.
Комунальне підприємство «Комбінат шкільного харчування «Шкільний» має великий досвід в організації харчування дітей дошкільного та шкільного віку. Кулінарна рада комбінату об'єднує професійних спеціалістів, майстра-кондитера, кухарів високої кваліфікації. Організація постійно шукає нові, альтернативні, інноваційні методи роботи. Саме комбінат «Шкільний» забезпечує якісним гарячим харчуванням найменших прилучан у школах та дитсадках. Оксана Лобович, завідуюча виробництва комбінату, відповідає за харчування дітей у закладі дошкільної освіти номер двадцять вісім. Розповідає, приємно працювати для малечі.
Це наше підростаюче покоління, наше майбутнє.
наші діти, яким дуже хочеться догодити. Ну, стараємося зробити страву смачну, красиву.
Пані Оксана зазначає, найкраща подяка для них.
Це тоді, коли дитина все з'їсть.
У роботі комунальників дуже багато залежить від посмішок клієнтів, простіше кажучи, від подяки споживачів, які цінують і поважають їх працю. Адже робітники житлово-комунальної сфери працюють для людей, а в цьому дуеті кожна сторона має свої функції. Завдяки наполегливості, працьовитим рукам та мудрості кожного робітника, незважаючи на всі негаразди сьогодення, прилучани мають охайно прибрані двори, стабільно забезпечуються водою та теплом, підтримується і безперебійна робота інженерних комунікацій, каналізаційного та шляхового господарства. Проводяться ремонти багатоповерхівок, благоустрій та озеленення вулиць і скверів. Харчуються дітки. Завдячуючи щоденній безперебійній роботі комунальних підприємств, прилучани живуть у комфортному місті.